Видно всіх. Шановні друзі, як традиційно кожної неділі ми по обіді з паном Миколою, політологом, публіцистом, виходимо в етер наживо в соцмережах YouTube, канал «Правда з Андрієм Гомзяком». Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся. А також, будь ласка, Facebook і TikTok. Ми щиро всіх друзів запрошуємо і заодно не забувайте поставити лайки, коментуйте, підписуйтеся. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся. А ми розпочинаємо сьогодні не так звану тему підняли. Ну, вона так звучить банально, але що робити, коли результат е, політично-військових конфліктів він є, е, відбувається, а в час війни це невелика загроза і небезпека. Тому, е, знаєте, багато е, йде і сприяння на користь е, ворогу, і ми повинні бути усвідомлювати в тому, що в даний момент е, не можна піддаватися на будь-які там різноманітні поставлені там запитання. Але ви знаєте, політики нам принесли у нашу хату, нашу квартиру війну. І з тим потрібно погодитися, як ніхто, адже вони принесли нам війну в наш будинок, і ми маємо сьогодні страшні результати цієї війни, яка кожен день і кожен час, і кожен дня в день приносить звістку в нашу оселю, наше помешкання, наші будинки майже по всій Україні. Такого не, немає.
І що, як ви думаєте, ми повинні знати історію? Як все відбувалося, і я з нестерпінням передам слово, я вже сказав, політологу, публіцисту, заслуженому архітектору України Миколі, пану Миколі Обідняку. І він детальніше охарактеризує. Бо насправді я можу говорити це дуже багато і багато. Але що від чого, який буде від цього результат? А давайте послухаємо політолога пана Миколу Обідняка. І ще раз нагадую, хто ще не підписався на YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком», будь ласка, підписуйтеся. А також е, велика аудиторія Фейсбуку, також ставте лайки, коментуйте, будь ласка. TikTok також е, ставте запитання, а я так буду переглядати. Так що і радіослухачам, радіоінтернет також. Е, долучайтеся до нашої розмови. Пане Микола, вам з нестерпінням передаю слово, будь ласка.
Добрий день, панове шановні слухачі і глядачі. Тема актуальна і, на жаль, вона дійсно стає банальною, але вона актуальна. Чим? Ворог наш знає нашу історію і знає помилки нашої історії. І старається, щоб ми не знали, ми, українці, свою історію. Тобто історія – це свого роду родовід нації, народу. Це досвід історичний. І чого я сказав, старається, аби ми не знали, тому що такий собі Дмитрій Табачник, який був в уряді України, відмінив необхідність знання історії України. Кажете щось?
Та я міністр освіти був.
Так, значить, він знав, що він робив. Він робив зло спеціально. Але це зло в його особі було закорінено, внідрено, запущено як вірус у нашу урядову і політичну, і так само військову і іншу організованість. І не сумніваємося, що в нашому політичному уряді навколо президента Зеленського і в нашому військовому уряді навколо Нашому захисників України навколо Залужного можуть бути віруси, провокатори. Ми це повинні вміти бачити і вчимося бачити. Вчимося вивчити, що таке є російська КГБська розвідувальна система. Вчимося не так повторювати, як вони роблять, але вивчити ворога. Ви ж бачите, як модифікує коронавірус, скільки вже нових статей появляється. Чому ми не вважаємо, що агресія, яка викликана не політика, політики-провідники агресії, але агресія викликана вірусом генетичного коду, який склався. На жаль, скажу, не всі росіяни такі, але в Росії, який потребує паразитування на чужій, на чужому горбу. Не забудьмо це. Тому що фактично, коли ви подивитеся, подивіться, будь ласка, ось карта, географія населення, заселення Радянського Союзу, щільності. Щільності. Візьміть атлас і ви самі побачите його. Бачите Далекий Схід. Бачите Далекий Схід. Він майже не заселений. І там проходила залізниця тільки одна. А творилася друга залізниця, БАМ. Часи Радянського Союзу аж співали про нього. А потім Союз розпався, потім заглохли. А передбачався друга гілка. Навіщо? Як достатньо забезпечує одна гілка. А для того, щоб між двома, а БАМ північніше першої, став такий коридор заселення майбутнього українцями, як це робив Столипін. Від кого? Від Китаю. Китай це теж повинен знати. Тому що московити передбачили, що буде поступово густонаселений Китай зі зміною клімату емігрувати північніше. Там, де є родючий ґрунт. Так, родючий ґрунт на Далекому Сході, недалеко, недаремно Столипін туди поселяв українців, вони там заселили, створили благодатну ситуацію. Ота як українці в Канаді.
Ось за цього, за нас з вами, за нашу генетику і на, за нашу працю, тобто за нашу, як би сказати, присутність генетичну, етнос, асимільований, але поселений там. Ото через це Путін забирає маленьких дітей. Так робили хто? Азіати, асирійці. Та візьміть історію, подивіться, скільки забирали маленьких дітей. Чого маленьких, а не дорослих. Так само робили тюрки древні. І прекрасні яничари творилися. З тих же українців, з маленьких дітей. І ці забрані українці, як маленькі діти Путіним, будуть прекрасними уже московитами. Як українець, якого тепер знищили московити, інженер по літакобудуванню покінчив з собою, вони його цим і знищили, тому що він працював добросовісно на Москву. Видумував військову техніку, якою потім було вбито його маму у Харкові. Але трагедія аж материнної смерті дала йому імпульс відчути, що він яничар, а гидко бути яничаром. І він покінчив з собою, як людська гідність прокинулася в ньому. Але це є матеріал для досліду над лабораторією московської підлості. Не забудьмо про це. Ще не забудьмо, ми говорили минулого разу про літак. Уявіть собі, що московити вам кажуть, ми вам відселяємо для обміну шістдесят полонених, ви нам теж шістдесят. І не кажуть, яким транспортом. Кажуть прізвища. Але уявіть собі, що в тих прізвищах всі могли вже бути давно загиблі у полоні московському. Від смерті, від каліцтва, від хвороби. А вони список дали, паспорти дали в той літак. А ми відсилаємо живий організм, живий обмін. І тоді ці московити, де від, відсиляють для нас нібито обмін, але список, і обманюють нас. Але ми не знаємо цього, що вони вже неживих відселяють, померлих давно, загиблих там, в московському полоні. Збивається літак.
І кажуть, ви нам віддайте, ви, хохли, віддайте нам шістдесят. Ми вам відправляли шістдесят, но ви їх уничтожили. Але не показують тіла. Тіла не показують, а паспорти знаходять. Тіло згоріло, а паспорт лишився, як кажуть, живим. Аналізуймо, шановні, особливо молоді українці, які створять перспективу української нації. Це уміння ворога. Станьмо і вивчимо позицію ворога для того, щоб знати, вивчивши його, знати, на що він здатний, цей ворог. Ну і перш ніж почати цю тему, я хотів би нас всіх поздоровити цього року. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року наш славний гетьман України Іван Виговський під Конотопом одержав максимальну перемогу над московитами, які драпали аж під Москву. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, Конотопська битва, триста шістдесят п'ять років тому. Гідні ми є пам'яті Виговського і нашої славної перемоги. Це пізніше я скажу, чого вона не реалізувалася. Отой же наш українська руїна. Ми маємо сто п'ять років битвою під Крутами. І від перемоги над Конотопом пройшло десять поколінь. Покоління кожних по двадцять п'ять років. І кожне третє покоління повторює своїх предків, в принципі. Я теж своїх дідусів, бабусів. А мої внуки будуть повторювати, можливо, частково мене. Характер і так далі. Погляди, нахили. Так ось дивимося. Через десять поколінь, через стільки-то поколінь від перемоги під Конотопом появився підняття української державності тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Але, на жаль, у нас не кажуть наші оглядачі причини поразки і необхідності молоді відправити і, як би сказати, добровольців під Конотоп. Грушевський перед тим, не знаючи, що московити, і не чекаючи, довіряючи московитам, адже універсал він складав перший, другий, третій, аж четвертий універсал – це повністю відділення України. А поки що федерація. Він не чекав, як і ми, не всі ми, я, але наш уряд, нападу з Москви. І розпустив армію Грушевський. Так само у нас була Зменшена армія до десяти тисяч. Перед тим ніхто не чекав, що московити нападуть, а вони чекали. І коли Грушевський розпустив армію, московити нападають під, коното, під цим самим Крутами. І хто буде захищати? От так, як тепер, добровольці. І разом з тим, ото й була причина нашої поразки під Конотопом. Армія була розпущена, і ми не мали ким захищатися. Тільки молодими юнаками. Оце і є наша причина. Що ми не готуємося до ворога з сусідством, яким ми межуємо сотні років, тисячі років, як орда. Від орди гунів до орди аварів, від орди аварів до татаро-монголів і до орди московитів. Ми повинні це всі вміти пам'ятати. Ми на межі з ордою. І коли ми про це говоримо, то ми дивимося, а як підло зроблено так же було Москвою часи українського бою під Крутами. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого московське. Робітники піднімають бунт. І українці роз... І ми повинні... А цей бунт у Києві в Арсеналі підтримував син Михайла Коцюбинського, Юрій, коли був в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, потім кагебистами знищений. Хохол зробив своє діло, хохол должен уйти. Де ділися ті всі, які підтримували Путіна, коли в дві тисячі чотирнадцятому році він наступав на схід України? Українці ті, які є сторонники Орди, не зорієнтувалися, що ви є просто живим організмом. Спочатку ви, а потім ті самі якоїсь Росії. І через це, говорячи про нашу тему, я міг би сказати словами Івана Мазепи. Самі себе побороли. Це коли під Полтавою. Оце є наша руїна, це є наша формула. І щоб історія наша не повторилася, історія української руїни. До чого я веду? А веду до того, що не всі будуть потім навіть згадувати той же Крути. Подивіться, як писав Тичина, якого змусили потім писати в полі трактор дир-дир-дир, ми за мир, ми за мир. А ми потім в школі сміялися, що а Тичина пише вірші, то все гірші, то все гірші. Смійся, Матвійку, дам тобі копійку, смійся з свого батька або свого рідного. Так було запрограмовано. Зруйнувати нас з середини. Це виснаження, розкол як політичний, потім відмови від нас іноземців, ну, якісь там такі невідомі анархісти, вони, ці українці, не знають, що хочуть. А потім нас переселення в Воркуту, Магадан. В Магадані ж добуваються діаманти концтабірними українцями. Всі ці нафта і так далі концтабірними українцями, канали і так далі. Так ось, ось Тичина написав про... І який був тоді, мав всього дев'ять років, коли була бій під Крутами, але теж написав пізніше українське співчуття нашій долі. І він написав: «Крути, крути, України слава, крути, крути, України честь. Там творилась нації держава, що за свою театральний поет і так далі». тисяча дев'ятсот